Вправа тисяча шістсот сімдесят один. Знайди середнє арифметичне чисел один і п'ять. Познач на числовому промені число один, число п'ять та їхнє середнє арифметичне. Зроби висновок. Ну що ж, давайте виконувати крок за кроком. Спочатку знайдемо середнє арифметичне чисел один і п'ять. Я думаю, що ви вже здогадалися, що це число три. Давайте його знайдемо. Отже, нагадую, щоб знайти середнє арифметичне, нам треба знайти суму, тобто один плюс п'ять, і треба поділити на кількість, на два. І це дорівнює тоді один плюс п'ять – це шість, а шість, що ділиться на два, це дорівнює три. Отже, три у нас записуємо середнє арифметичне. Середнє арифметичне чисел один і п'ять. Гаразд. Ну що ж, а зараз тоді нам треба позначити на числовому промені число один, число п'ять та їхнє середнє арифметичне. Ну що ж, давайте тоді позначати. Беремо тоді лінійку і позначаємо тоді промінь числовий. В нього є початок, немає кінця. Отже, на початку ставимо нуль. Так, беремо тоді одиничний відрізок, це дві клітинки. Так, а зараз тоді позначимо число один і число п'ять. Ну що ж, давайте тоді, наприклад, червоним позначимо число один. Так. Потім число п'ять. два, три, чотири, п'ять. Є. Давайте ми крапочками позначимо, що ми беремо ці числа. Є. Ну, а зараз позначимо тоді число середнє арифметичне, це число три. Отже, один, два, три, підписуємо три. Ставимо крапку. Є. Ну що ж, отже, ми позначили, ось у нас одне число, ось друге, а ось його середнє арифметичне. Е, зробити висновок треба. Ну, який висновок? Видно, що число три знаходиться рівно між одиницею і п'ять на однаковій відстані від одиниці і п'ятірки. Ну що ж, який би я зробив висновок? Я б зробив висновок такий, що пишемо на числовому промені промені середнє арифметичне, середнє арифметичне двох чисел розташоване посередині між цими числами. Ну що ж, ось таке завдання, що середнє арифметичне двох чисел знаходиться рівно посередині між ними на координатному промені. На цьому вправу завершено.